У Вашингтоні Зеленський зустрічається з Трампом та європейськими лідерами. Тим часом Харків оплакує дітей, убитих російськими дронами. Інформаційний тиждень SLAWA TV традиційно починаємо з найважливішого. В етері Варшава, Київ про головне. Я Ганна Василевська. Вітаю і запрошую. Зеленський у Білому домі. Уже сьогодні він зустрінеться з президентом США, а згодом із європейськими лідерами та генсеком НАТО. На кону гарантії безпеки і озброєння, без яких неможлива перемога. Чи пролунає від Вашингтона слово, на яке чекають Україна та Європа? Російські дрони вдарили по житловій багатоповерхівці. Загинули семеро людей. Серед них півторарічна дівчинка та 16-річний хлопець. Ще 20 поранені. Серед руїн працюють сотні рятувальників. Тиск треба чинити на агресора, а не на жертву, чітко заявив глава польської дипломатії Радослав Сікорський. Це підсумок зустрічі коаліції охочих напередодні переговорів у Вашингтоні. Чи зможуть союзники України зберегти єдність, коли Путін шукає підтримку у Трампа? Попри перемовини Трампа з Путіним, армія РФ не припиняє повітряного терору України. Російські війська атакували Харків дронами типу «Герань-2». Чотири такі безпілотники влучили у п'ятиповерхівку. У будинку частково завалилися конструкції та спалахнула пожежа. В результаті атаки семеро загиблих, серед них двоє дітей – півторарічна дівчинка та 16-річний хлопець. За словами голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, за попередніми даними поранені 20 людей, з них шестеро дітей. Наразі аварійно-рятувальні роботи та гасіння пожежі тривають. На місці ворожого обстрілу працює близько 140 рятувальників. Загалом від вечора 17 серпня росіяни запустили по Україні 4 балістичні ракети «Іскандер-М» та 140 ударних безпілотників. За інформацією ППО, 88 дронів вдалося знешкодити, але є й влучання. На Одещині РФ черговий раз завдала удару безпілотниками по нафтовим терміналам азербайджанської державної компанії «Сокар», через що зайнялася масштабна пожежа. Влучання ворожих ракет та ударних безпілотників фіксували на 25 локаціях на Донеччині, Харківщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Одещині та Київщині. В Запоріжжі внаслідок російського удару постраждали шестеро людей, з них один підліток. Що відбувається в Харкові? Просто зараз запитаємо в речника Головного управління ДСНС України в Харківській області Євгена Василенка. Він з нами на прямому зв'язку.
Пане Євгене, доброго дня. Чи завершилися вже аварійно-рятувальні роботи на місці влучання російських дронів у житлову п'ятиповерхівку?
Вітаю, студія. Роботи з ліквідації пожежі та аварійно-рятувальні роботи наразі тривають. Безпосередньо на місці події працюють підрозділи ДСНС, комунальні служби працюють як на верхніх поверхах житлового будинку, розбираючи завали, так і на рівні першого поверху, де от буквально 20 хвилин тому було вилучено тіло загиблої жінки. Нагадаю, це вже сьома жертва сьогоднішнього ранкового удару по місту Харкову, зокрема по цьому будинку. З семи загиблих двоє дітей, півторарічна дівчинка та 16-річний підліток. Безпосередньо на місці події, як я вже казав, працюють підрозділи ДСНС та комунальні служби. Психологи ДСНС надають допомогу та підтримку постраждалим мешканцям, усувають наслідки ворожих обстрілів. Є ймовірність, що під завалами ще можуть бути люди.
Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз будинок? Чи є небезпека обвалу конструкцій і чи відселять мешканців з частини, яка не постраждала? Бо ми бачимо, що там в одному під'їзді ці квартири зруйновані.
Поки тривають аварійно-рятувальні роботи, ще рано казати про аварійність деяких під'їздів та саме цього будинку. Як ми бачимо, на рівні верхніх поверхів та на рівні першого поверху там сталися досить значні руйнування. На п'ятому поверсі там було обрушення даху, перекриття міжповерхового перекриття будинку. Крім того, на рівні першого поверху там сталися обрушення конструкцій з третього поверху житлового будинку. Що стосується по відселенню, на місці події працює адміністрація як індустріального району, так і міста Харкова. Вони вирішують питання щодо подальшого відселення мешканців даного будинку.
Дякуємо, пане Євгене. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Харкова був речник Головного управління ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. Дякуємо за час. Бережіть себе. Усі сторони прагнуть миру, але він має бути тривалим і надійним. Про це заявив президент України Володимир Зеленський напередодні зустрічі із президентом США у Вашингтоні. Зеленський летить до Вашингтону на зустріч з Трампом обговорити все, про що він домовився з кремлівським диктатором 15 серпня на Алясці.
Розмова Зеленського та Трампа розпочинається о 20:15 за київським часом і триватиме близько години. Після цього о 22:00 заплановані багатосторонні переговори з участю президента США та європейських лідерів. Свою участь підтвердили Урсула фон дер Ляєн, генсек НАТО Марк Рютте, а також лідери Франції, Німеччини, Італії, Фінляндії та Великої Британії. Водночас Дональд Трамп у своїй соцмережі назвав цей день у Білому домі великим.
Я не знаю, про що реально говорили Путін і президент Трамп. І я хочу, щоб багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн разом із лідерами Франції, Великої Британії, Німеччини та генсеком НАТО підтвердили свою участь в переговорах у Вашингтоні між президентом США Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Європейські лідери заявили, що їхня мета – підтримати Україну та наголосити на необхідності міцних гарантій безпеки. Більше про це розповість наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона перебуває у Страсбурзі в штаб-квартирі Ради Європи. Вітаємо тебе, Тетяно. Про що ж домовилися європейські лідери та президент України? Розказуй нам подробиці.
Вчора президент України Володимир Зеленський, як ми знаємо, був у Брюсселі, де провів перемовини з Урсулою фон дер Ляєн, і потім він брав участь уже в розширеному складі в онлайн-засіданні коаліції охочих на чолі з трьома державами вже тепер: Франція, Британія та Німеччина. І, отже, ідея і головні позиції європейців, так само як і українців, залишаються незмінними. Це п'ять умов, які розпочинаються з того, що будь-які перемовини повинні проводитися за умов припинення вогню. Будь-які питання щодо України повинні вирішуватися за присутності України за столом перемовин, і особливо, якщо йдеться про територіальні питання, то Україна повинна вирішувати їх. І знову ж таки, жодні окуповані території не можуть бути юридично визнаними. Україна повинна сама приймати рішення щодо своєї землі, і також Європейський Союз та Сполучені Штати повинні надати Україні гарантії безпеки. Ось про те, як повинні починатися перемовини і на яких умовах, вчора гарно розповів президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо про це його пряму мову.
First, we have to stop the killings.
Перше, ми маємо зупинити вбивства.
Putin has many demands, but we do not know all of them.
Путін має багато вимог, але ми не знаємо всіх із них. І якщо їх справді так багато, як ми чули, то знадобиться час, щоб вивчити їх усі.
And if there are really as many as we heard, then it will take time to go through them all.
Неможливо робити це під тиском зброї. Отже, необхідно припинити вогонь і швидко працювати над остаточною угодою.
It's impossible to do this under the pressure of weapons.
Ми говоритимемо про це у Вашингтоні.
So it's necessary to cease fire and work quickly on a final unsuccessful in Donetsk region.
Путін не хоче зупиняти вбивства, але він мусить це зробити. По-друге, нам потрібні справжні переговори. Це означає, що вони можуть початися там, де зараз лінія фронту.
Putin has been unable to take it for 12 years.
Лінія зіткнення – це найкраща лінія для розмови.
And the Constitution of Ukraine makes it impossible to give up.
І європейці це підтримують.
Зеленський також наголосив на тому, що важливо отримати надійні і тривалі гарантії безпеки для України, і висловив задоволення тим, що до гарантій безпеки висловив бажання приєднатися президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І зараз обговорюється модальність таких гарантій за аналогією статті 5 статуту НАТО. Тобто, якщо на одну державу нападають, всі інші держави її починають захищати. Ось такий принцип хочуть застосувати до України, але, як заявив Зеленський, деталей поки що вони про це не знають ні європейці, ні Україна, і про це також будуть говорити з Трампом у Вашингтоні. Ще одна ключова теза Зеленського – це те, що членство у Європейському Союзі також одна з гарантій безпеки для України, і нібито навіть росіяни не виступають проти цього. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, коли вона вийшла до журналістів разом з Зеленським, вона також говорила про гарантії безпеки для України, і давайте також її послухаємо.
First, we must have strong security guarantees to protect both Ukraine and Europe's vital security interests.
По-перше, ми повинні мати міцні гарантії безпеки для захисту України та життєво важливих безпекових інтересів Європи. Україна має бути здатна відстоювати свій суверенітет і територіальну цілісність.
Ukraine must be able to uphold its sovereignty and its territorial integrity.
Не може бути жодних обмежень для українських збройних сил щодо співпраці з іншими країнами або допомоги від третіх країн.
There can be no limitations on Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or assistance from other third countries, no limitations for the Ukrainian armed forces.
Жодних обмежень щодо українських збройних сил. Як я часто казала, Україна має стати сталевим дикобразом, неперетравним для потенційних загарбників. Ми вітаємо готовність президента Трампа долучитися до гарантій безпеки, подібних до 5 статті для України, і коаліція охочих, включаючи Європейський Союз, готова зробити свій внесок.
As I've often said, Ukraine must become a steel porcupine, undigestible for potential invaders. We welcome President Trump's willingness to contribute.
Поки кровопролиття в Україні триває, Європейський Союз збирається продовжувати тиск на Росію, економічний тиск, санкційний тиск. І Урсула фон дер Ляєн анонсувала, що вже на початку вересня буде презентований план і проект 19-го пакету санкцій, який вже зараз активно обговорюється в Європейському Союзі. Тож це все, всі оці питання, які зараз підняли наші спікери, будуть обговорюватися сьогодні у Вашингтоні. І цікавий момент після завершення коаліції Засідання коаліції охочих. Учора президент Франції Еммануель Макрон вийшов до ЗМІ, і він сказав також важливу річ. Він сказав, що лідери ЄС завтра, тобто вже сьогодні, їдуть у Вашингтон не для того, щоб захищати Україну чи працювати так званою групою підтримки для Зеленського. Лідери ЄС їдуть захищати свої інтереси, в які входить безпека на європейському континенті. І отже, будемо сподіватися, що сьогоднішня зустріч завершиться успіхом як для України, так і для Європи. Нагадаю, що о 18-й десь орієнтовно годині за європейським, за центральноєвропейським часом починаються перемовини Зеленського та Трампа в овальному кабінеті, і через годину до них доєднаються європейські лідери. Тож будемо слідкувати за розвитком подій. Студія.
Сподіваємося, що Володимира Зеленського зустрінуть достойно і що обіцянки будуть виконані про безпеки гарантії. А ми бачимо, що диктатора зустрічали з червоною доріжкою, а сьогодні він вбиває українських дітей. І на це не реагує абсолютно світ. Сподіваємося, що сьогодні реакцію ми почуємо, побачимо. Дякуємо тобі, Тетяно. З нами на прямому зв'язку зі Страсбурга була Тетяна Висоцька, наша кореспондентка. Вона розповіла, як союзники по НАТО і ЄС підтримують Україну. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що головне для України – це не назви чи статті в мирній угоді, а реальний зміст гарантій безпеки. За його словами, першою головною гарантією має бути сильна українська армія. Макрон додав, що європейські лідери на зустрічі з Дональдом Трампом у Білому домі закликатимуть США підтримати плани Європи щодо посилення українських збройних сил від підготовки до оснащення та фінансування.
Faible aujourd'hui avec la Russie,
Якщо ми сьогодні будемо слабкими з Росією, то ми підготуємо ґрунт для наступних конфліктів, і вони вплинуть на українців.
nous préparerons les conflits de demain et ils toucheront les Ukrainiens.
І не помиляємося, вони вплинуть і на нас також у той час, коли наша країна продовжує регулярно зазнавати атак із точки зору кібербезпеки, інформації або в інших просторах від морського до космічного.
Et ne nous trompons pas, ils peuvent aussi nous toucher au moment même où notre pays continue d'être de manière régulière attaqué sur le plan cyber, sur le plan de l'information, ou dans des espaces contestés du maritime au spatial.
Тож жодної слабкості. Зрештою, ми кажемо, що хочемо миру.
Donc pas de faiblesse. Au fond, ce que nous allons dire, nous voulons la paix.
Кожен, хто буде у Вашингтоні, був на боці миру з першого дня.
Tous ceux qui sont là demain à Washington sont du côté de la paix depuis le premier jour.
Але ми хочемо міцного миру, миру, який жодним чином не може бути капітуляцією, миру, який жодним чином не може бути на шкоду безпеці Європи.
Mais nous voulons une paix robuste, une paix qui en aucun cas ne saurait être une capitulation, une paix qui en aucun cas ne peut se faire aux dépens.
Для встановлення миру потрібно чинити тиск на агресора, а не на жертву агресії. Про це на платформі X написав віце-прем'єр, глава польської дипломатії Радослав Сікорський. Так він підсумував недільну зустріч коаліції охочих перед переговорами у Вашингтоні. Нагадаємо, після переговорів кремлівського диктатора з Трампом на Алясці на відеоконференцію зібралися лідери країн охочих допомогти Україні. Зокрема, канцлер Німеччини, прем'єр Британії та голова Єврокомісії.
Діалог між двома культурами. У прикордонному польському місті Перемишль відбувся перший польсько-український літературний фестиваль «Місто з рікою». За словами організаторів, це новий майданчик для зустрічей письменників, митців, істориків, інтелектуалів і представників громадськості. Фестиваль відбувався одразу на кількох локаціях: на узбережжі Сяну, в Українському народному домі та у середмісті біля пам'ятника Міцкевичу. Крім розмов про літературу і культуру, звучала і тема війни в Україні. Відомий польський письменник, видавець і волонтер Анджей Стасюк збирав донати на ЗСУ та розповідав, зокрема, про його особисту війну з Путіним.
Ja jestem wściekły na Putina osobiście, bo zepsuł nam wakacje wakacjami.
Я особисто розлючений на Путіна, бо він зіпсував мені вже не одну відпустку. Ми не можемо вже їздити через Росію до Центральної Азії, бо до Росії зараз можна лише на танку їхати.
Nie możemy już jeździć przez Rosję do Azji Centralnej. Do Rosji można czołgiem w tej chwili wjechać. No. A prywatna też wojna z Putinem.
У мене приватна війна з Путіним, зіпсуті відпустки.
Zepsute wakacje. To oczywiście są żarty, ale
Це, звісно, жарти, але не до кінця.